Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ніби це і недавня історія відродженої Дмитрівської парафії, і тим не менше навіть вона дає нам можливість відчути, як, читаючи цю історію, ми можемо поринати у таємниці Божого провидіння. Бо ж справді, 22 роки тому, коли після довгих часів запустіння починалися богослужіння в Дмитрівській церкві, здавалося, що вона припала нашій громаді в Харкові випадково. Саме тому, що більшість харківських чиновників вже й забули, що тут колись була церква, та й для частини харків'ян і досі залишається ця споруда кінотеатром «Спорт», на який перетворили комуністи колишню перлину харківської архітектури. Тому і не квапилися передати її панівній тоді в нашому місті посткомуністичній релігійній структурі, Московському патріархатові. Але ось раптом минає рік за роком, і ми відкриваємо для себе, як закономірно, що саме ця церква, яка є однією з найдавніших слобожанських святинь, бо хоч і збудована була не так давно, але заснована була та перша Дмитрівська церква ще першими переселенцями до Харкова всередині 17 століття. Отже, як воно закономірно, що церква, котра перебувала під небесним покровом великого воїна і борця за правду Дмитрія, стала опорою української, київської православної традиції на сході України.
Ця церква бачила за ці недовгі роки двох великих патріархів нашого часу, що позначили собою, мабуть, найбільші верховини у наш перебігові національної історії в ХХ столітті. Першим війшов сюди блаженної пам'яті патріарх Мстислав під час своєї останньої поїздки в Ukraine. І щороку, доки було у нього сили, бував тут наш незабутній патріарх Димитрій. І от я зараз на службі навіть думав, як чітко відчувалися ті політики, які приїздили до Харкова. Ніколи тут не були політики, які зраджували, які переходили в протилежний табір, але натомість ті чесні, послідовні державні діячі, прибуваючи до Харкова, неодмінно приходили вклонитися до Дмитрівської церкви. Ні разу, коли вона була в Харкові, не обминула нашої церкви пані Слава Стецько, бував тут В'ячеслав Чорновіл, приїздили сюди обов'язково і лідери сучасні політичні, і Олег Тягнибок, і Дмитро Ярош, і можна було б назвати ще чимало інших людей, які відчували, де джерело сили, яке їм потрібне для боротьби за наше майбутнє. І ось зараз, протягом цього неймовірно важкого року, повного гірких відкриттів, ми відчуваємо, чому саме центр українського православ'я на Сході перебуває під покровою Димитрія Солунського, воїна, який відчув, що є сили потужніші за силу зброї, це сила духу. А як ми відчуваємо зараз потребу у цій силі духу? Бо якби її не було, не переміг би Майдан. Якби її не було ще тоді, навесні нас би окупували вороги. А в той же час наш народ зумів зібратися і протиставити себе іноземним агресорам. І парафія Свято-Дмитрівська у Харкові завжди була на потрібному місці. Тут збирали кошти, тут збирали допомогу для війська, тут благословляли на боротьбу і тут проводжали ми в останню путь нашого незабутнього Василя Пилиповича Третецького, одного із Небесної Сотні, підступно вбитого у рідному місті. Ми потребуємо зараз сили, але саме скрутні часи і допомагають відчути, якої саме сили. Не коштів, хоч їх більшості з нас бракує, навіть не миру зовнішнього, Хоч і це для нас сьогодні найбільш пекуча потреба. Нам бракує сили духовної, і про неї ми просимо Бога. І може якраз ці випробування, які спадають на нашу країну, допомагають нам шукати ці сили і позбавлятися від того всього, що нас деморалізує, вводить в оману, від тих підробок під українську державність, які нам пропонували в минулі роки. Христос звертається до нас через церкву. Він здійснює у церкві свою обіцянку бути завжди разом із нами. Бо ніколи Він не залишає нас, доки є церква, містичне тіло Христове. І саме вона дає нам відчути великий, глибинний сенс людської історії. Сенс, який відкривається остільки, оскільки в цій історії перебуває Божа ласка, яка рятує нас від небезпек, провадить нас через випробування, але й посилає нам за нашими силами ці випробування, щоб ми могли, витримавши їх, стати ще міцнішими, згуртованішими. Тож і сьогодні ми молимося не про те, щоб Господь відвів від нас усі іспити, а щоб дав нам силу пройти їх, щоб ми відчули, як ця духовна сила, сила віри у Христа, відчуття себе в одній церковній спільноті робить безсилими проти нас будь-які підступи ворогів, будь-які ворожі армії, хай вони оманливо і називаються православними, бо ж ми знаємо, що сатана завжди намагався замаскуватися під світлі сили і прибрати невластиві йому імена. Молимося сьогодні, дякуючи Богові за дар, який Він дає нам в особі Свято-Дмитрівської парафії, в особах тих патріархів, які благословляли її початок і супроводжували її становлення. Дякуємо Богові за дар сили у Христі, який Він дає церкві, і просимо, щоб частинка Його припала і кожному із нас. І щоб, склавши разом ці частинки Христового дару, ми зуміли відчути свою непереможність. Непереможність як Христової церкви, як давнього християнського народу, який не раз виявляв в історії свій талант, згуртувавшись, давати відсіч агресорові. Хай же Господь допоможе нам оцінити ці його дари і, оцінивши, зуміти використати її на потребу собі і для добра наших нащадків. Амінь. Слава Ісусу Христу!